Зі мною так мило поспілкувалися, вже там і улибнулися. Давайте глянемо. Мутард де Діжон. Тут три ряди йогуртів. Пюре самостійно, нащо покупати порошок. П'ятивідсоткової жирності телятину на мене так подивилися. Сьогодні я без свого оператора беру вас з собою на прогулянку, тому що ми йдемо в місце, з якого починається знайомство з Францією. Ну, за стандартами наших відео в Бордо, як завжди, ми показуємо, як виглядає Бордо на його вуличках, звичайних його мешканців, як все побудоване. Бачите, це дуже вузькі вулиці, так вистачає місця тільки на паркування однієї машини, тобто односторонній рух. Ви бачите сміття, воно розташовано. Ось ці баки а, на тротуарах, які є досить вузькими, і ці баки займають досить таки велику площу. Тобто, якщо людина йде, їй приходиться все ж таки, як я зараз іду, я виходжу на а, проїжджу частину, щоб просто не обніматися з цими а, мусорними баками. Що ж буває так, коли їде машина, от я піднімаюся і просто чекаю, коли ця машина проїде, тому що, ну, ми вдвоєм не помістимося. Ну, така історія, це незручно. Бордо вимощена отакою брусчаткою, все по-старовинному, її не перекладають. Тобто частина є в стані асфальту, частина ось в такій формі брусчатки. Забетоновано, але є великий плюс, це що тут досить таки жваво росте. Всі квіточки, вони прямо виходять з маленьких горщиків. Ось, тобто це люди, які свого часу або познімали пліточку і десь там посадили ту, ту е, квітку, і вона проросла либа, або вони поставили горщика, і з горщика проросла квітка, і тепер це красиво культивовано самими людьми. Тобто вони намагаються а, ці рослинки якомога більше а, розсаджувати. І ще вон така штука, я не сподіваюся, десь ми побачимо. Вони дерева садять на балконах. Так, ну отже ж, те, що я вам розказувала, да? Тобто прям квіточки е, ось обрамляють в даному випадку вікно і двері. Виглядає це досить таки, бо це французька історія, ну так само французькі вікна з квіточками.
Ну, звісно, я ж не можу не засняти ось цю мілоту. Насправді, французи дуже обожнюють е, своїх, своїх маленьких друзів. І, до речі, ось це, ось це, це загорожа, це повністю для собак. Серйозно? Граються, знайомляться і культивують поведінку дружелюбності. Кіта, по-моєму, стоїть. Ой, сидить, яка красуня. Так, ось тут вони дружать, бігають, знайомляться і гарно проводять час. Зараз вони щось дуже спокійно сидять. М. Власники отак ось стоять, спілкуються, а ці хвостаті проводять час. Оця вся загорожа саме для них. Тут є спеціальні он боксики, де можна взяти а, від какунь всі необхідні матеріали. Ну, так само цим, щоб туди все і спрятати. До речі, хтось теж знімає, так як я ходить. Зараз ми йдемо в Ашан. Це супермаркет, який знаходиться на Міріаде в центрі Бордо. Він трьохповерховий. І ми підемо по головним відділам першого поверху, тобто які пов'язані з їжею. Ну, як театр починається з вішака, у нас все починається з того, що ми беремо свою тілежечку. В даному випадку вона мені не так сильно потрібна, бо я прийшла знімати. Але, е, ну так, для порядку, скажімо так, раптом щось треба. Ось так вона ставиться, дуже зручно, тому що не треба наклонятися, вона набагато легкіше, бо матеріал сам легший. І ми потрошку заходимо в сам відділ. І він виглядає типово, як звичайний супермаркет. Але перше, що ми бачимо, це відділ снеків. Тут снеки. І тут, я думаю, найголовніша різниця в тому, що в Україні такого нема різноманіття різних снеків і великих перекусів на швидкоруч. Ось тут кава, всякі заря-, заряджені, да, редбули, все таке, що додає енергію. Так, різні соки. Я навіть не знаю всі назви, але, ну от, наприклад, Це ginger beer. Так, давайте ще поглянемо, що тут. Якісь тропікаль. Ну, це диво дивне. Ось так воно виглядає, щось там всередині плаває. Так. Всякі смузі, в даному випадку. Кокос і ананас. Ну, що там? Ще от історія з готовими обідами. Тут все готове. Люди люблять це, не люблять заморачуватися, купують все, що можна готове. І так само старілі з фруктами. Виглядає це дуже апетитно. Я таке вперше бачила ще в Китаї. десять років тому в Україні я ще не бачила, щоб в такому масштабі це було доступно. Це, мабуть, теж здивує, але майже ми на вході бачимо ось такий сирний відділ. Це а, називається fromage frais. І все інше, все, все, що пов'язано з фромажем, тобто з сирами. А, їхні камамбери, їхні якісь швейцарські сири, маскарпоне, гауда, всі чеддери і так далі. Тобто все це сири. Ось це називається тарілка на пробу. А, так вони виглядають. Досить дивно. Я думаю, що великою пліснявою і це ці козячі, вони досить такі запашні і, ну, це на любителя історія. Я таке не дуже полюбляю. Воно перебиває мені все. Ну, є хто любить. В снеках гарячих це те, що можна розігрівати. Ось те, що можна розігрівати, воно виглядає дещо не в звичному форматі для нас, але, повірте, воно дуже смачно. Це досить таки якісний продукт. Все, що треба, це микрохвильовку для того, щоб ви розігріли, і це повноцінне блюдо. На перекус йогурти можна, пропонують, печиво. Це цікава штука. Давайте глянемо те, що пропонують саме взяти з собою. А, так, чизкейк. Це десерт. В такому форматі це скло. Воно поки як по бабусиному зроблено. З лимоном, є з цедрою, шоколад, мус. Те ж саме скло. А можна зробити ось в такому форматі. Ситуація з протеїнами, хто підтримує, а, да, там, намагається підтримувати мишечну масу, Все компактно, тобто всі бутилочки це нуль тридцять три на нуль п'ять максимум. Все воно малепусіньке, все розраховано на те, що ви берете з собою. Хочу зауважити, що ось ця табуляція A, B, C, D, якщо хтось ще не познайомився з нею, це взагалі дуже цікава штука. Це те, що е, їхні нутриціологи французькі, європейські рекомендують споживати. Якщо A – це супер, прям можна на щоденній основі, B – це ось, е, ну, відповідно, трішечки гірше, C ще гірше і так далі. От, наприклад, вони рядом стоять D і B. А чому інгредієнти, що не так з сендвічами? Оце все в сендвічі, вони різні, в виді багетів, трикутників, догів і так далі. Так. Відділ антистрес. І, звісно, тут випічка буде дуже і дуже смачна. Тарталети. Це типова французька кухня, вони не будуть супер е- солодкі. Вони фруктовий мають смак, милфої, еклери, тут дуже популярні шушки різні. Історія з алкоголем. Ха-ха. Ось є така, е, такі, м, називається папа. <laughs> Е, і Сен-Джеймс всередині. Тобто ви берете е, з собою цю тарталетку і можете поливати, або можете просто поруч використовувати той Сен-Джеймс. Е, те, що в мене трапилося історія в Ліоні, коли я приїхала туди по справам і так хотіла привезти з собою якийсь смаколик, купила два пірожина, одне доїхало, тому що друге було алкогольне і воно все потекло. На той момент я не цікавилася і не знала про кухню і про особливості, що є такі алкогольні ем, історії з цукерками, тому після цього вже більш уважно. До речі, щось це у нас якась композиціон, тобто у нас скоро буде свято мамі французьке. І написано «Meilleure maman du monde», лучшій мамі на світі. Усім подарунок, да, не заморачуюсь, або ось такий варіант. Квіти, хто не любить, як кажуть, мертві квіти. Також є варіант з доступними абсолютно різнокольоровими квітами. Давайте поглянемо. Є троянди різних барв і розмірів.
От бачимо дев'ять роз по три євро. Зараз акція. Тут ще квіти, знов таки. Можна прям створювати композиції, лілії. Воно дуже пахнуть. Мені не дуже подобається. Це якась екзотика. Ось. І, звісно, в горшечках для балкончиків. Все є. Це рибний відділ. Він шикарний, як на мій погляд. Тут свіжу рибину, також різні морепродукти, кальмари, восьминожки. Ось там, подивіться, це все а, готова продукція для, для споживання, бо ти просто вибираєш, як на рибному маркеті. Це, звісно, рай. Я навіть не знаю половини назв цих е, е, риб. Мушлі, звісно, мушлі, види різних е, е, креветок, бо вони відрізняються за розміром, відповідно, ціна. Так, поїхали. Тут у нас мушлі і устриці, які захочеш, готові для того, щоб вони з якимись спеціями йдуть. Так, краби. Ну, тут можна купити різні начинки або ось такий на подарунок, ідете в гості, і тут вже все для вас продумали. Краба поклали, ці равлики, креветочок, все і соуси навіть. Кількість круасанів і а, pain au chocolat. Бачите, чотири євро, ось такі різні а, варіанти здоби, яка присутня. М, Так, і, звісно, багети. Хліба як такого немає, але є багети, вони дуже великої кількості. І отак от в доступ баночки з фруктовою пюрешечкою, які раніше, да, там мами закручували в таке скло, то це можна зараз от купити. Це перетерте пюре фруктове з маленькою, з маленьким дозою додавання цукру, а іноді без цукру взагалі, тобто вони пишуть прям без цукру. Це дуже популярно, вони дають це в школі, в університетах. Також є, от, наприклад, з каштанами. Це такий специфічний смак, я думаю. Так, йогурти – це базовий продукт на столі француза. Ну і по смакам, по фірмам, на основі чого, з великою чи з малою концентрацією шоколаду там, чи начинок. Дуже популярні просто натюр, тобто без нічого. Взяли летьє.
Е, декілька видів найпопулярніших е, смаколиків і зробили з ними йогурти. Ось ви можете ось все, що є, воно представлено в виді ось таких баночок. Ой. Ну, в общем, заморачуюся. Заморачуюся дуже сильно. Ось я вже приїхала за кавою, то в мене закінчилась кава, я зараз буду вибирати. У них є кава, дуже популярна в капсулах. У мене теж стоїть капсульний апарат. Я дуже ним задоволена. І ось приїхала а, для того, щоб купити свої капсули, заповнити, бо в мене жодної кави, я прям дуже вже скучила <laughs> за кавою. Клас. А зараз я покажу те, що взагалі від чого ми, <laughs> можна сказати, відходимо, але ну, насправді це дуже популярно. Це ось такі закрутки. Знов таки, це готові обіди. Ось так вони виглядають. А, і це готові обіди в консервах. По шоколаду обіцяла, але не показала. Ну, а ця історія прям раджу, Côte d'Or. Це французька, чисто французький шоколад з багаторічною історією. Е, так, Ліндт – це швейцарський шоколад, дуже популярний, особливо серед французів. Вони беруть зазвичай з високим змістом какао. Швейцарський шоколад завжди е, трішечки дорожчий, але в нього завжди більш цікавіша упаковка, більш така лаконічна. Ось вони, це швейцарський. А, ось такі ще варіанти є. О, от, зверху. Такі вони в ретро-стилі, вони такі витримані. От, з солью. Зараз що там у нас з солью? Ну, це Дубай, да, Дубай стиль. Це те, що зараз популярно так само і тут. Але вони роблять пасту, наприклад. Тому що я думаю, що шоколадки тут не так сильно підуть. До речі, щось таке цікаве, навіть не знаю, що це. Une cuillère de bonheur. <laughs> Одна маленька ложечка для щастя. Так, а що це, навіть я не можу зрозуміти. Давайте подивимось. Цукор, вода, молоко, пудра, сироп, глюкозний сироп і ваніль. Взагалі пустота. Ну, виглядає в ретро-стилі, мене, мене зацікавило. Так. От що дуже популярно, це діти люблять, да? Це Арібо. У нас є навіть завод Арібо і музей Арібо. Воно тут натуральні, е, так само вижиті соки.
А, тільки в даному випадку там ми бачили в пластику, а тут ось таких от, от, бачите, в питєвих, питєвих резервуарчиках, щоб можна було взяти з собою і попити. Вони різні, там дванадцять, шістнадцять, ну так само по смакам, дуже-дуже різні. А, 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 а ось це, оце прям бабушкина історія. Те, що я пам'ятаю, так от мені мама закривала. Ну, але це смачно, з ревенем, з грушкою. Класна історія. Це найбільш вигідніший варіант, ми прораховували, звісно, але це зручніше, да? Там, коли ти береш з собою, особливо дитині даєш в школу, бо просить там десь приблизно около ста кілокалорій в одній штучці. Ну, куди ж, нутелла, але це нутелла, це біч взагалі французів. Вони все мажуть нутеллою, і тут нічого не поробиш. Різні крема з марунів або з різних якихось ягід. Це дуже конфітюри, у них дуже популярні. Це історія така, вони, бачите, все зберігають в всіх скляних баночках. І якість дуже висока, дуже класна. Тут вас, мабуть, здивує те, що ось це все, це чаї, але це все. Тобто ми взагалі, українці, любимо, що ми чаї, і ми любимо різні чаї, якісні чаї, але тут ти зустрінеш або пакет, або ось такі гранули. Це з Альпів, до речі, ми там підсіли на них. Це гранули. Але, ну, таке, знаєте, ну, не відчувається той смак, не відчувається той аромат. Тобто воно, та, зручно по-швидкому, але, ну, то не то. То не то. Масла тут зазвичай олівкові представлені, але вони реально дуже-дуже різні. Якщо буде можливість, до речі, рекомендую, недавно відкрила для себе трюфельну, о, трюф, трюфельну олію. Вона, ну, дуже смачна, ну, дійсно класна, але от дуже калорійна. Треба використовувати з розумом. Це з оливкових. А далі переходять трішечки підсолнечного, бо тому що, ну, у порівнянні з оливковим підсолнечного набагато менше. Горіховий смак, це що це у нас з медом. Далі а, якийсь перчик. Це якась дитяча. Junior. Junior це типу для, а, для діток. О, діжонська, як ми ще звикли, діжонська це така зерниста з по старовинному. Але ось це, це теж, що це, що це? Це теж, мабуть, мутард. Це ось такий вид, це теж гірчиця. Так що не дивуйтеся, якщо вам привезуть такий вид, як на майонез схож.
Баночки такі в ретро стилі. Дуже лаконічні, нічого зайвого. Гірчиця — це те, що продається дуже як гарний подарунок з ноткою Франції. Так, ще розкажу вам про чіпси, бо вони дуже популярні. Ну, зазвичай вони беруть натуральні, натуральні без всяких добавок. І вони їх е, прям їдять на кожній основі, на щоденній основі, я не знаю чому. Ну, взагалі там про їжу французів це можна говорити довго. Але я прийшла просто показати вам різноманіття. Давайте подивимося, що тут цікавого, те, що в Україні нема. Ну, наприклад, смак якіторі. Так, різні типи сирів. Ну, тут буде не один. Ось такий сир, такий сир, такий сир. Ну, взагалі. Е, <laughs> з соусом фрі. Ну, фрі з соусом фрі. Ну, ладно. Так, моцарелла знов, джура. Це все види сирів. А, зі смаком гірчиці. А, знов сири е, дешевер, тобто сири козячі. Я вам казала, що це така на любителя історія. Новенькі, я не бачила. Мідок. Мідок — це е, біля нас. Це регіон а, біля Бордо. Випустив якісь чіпси. Тірелс. Е, мені здається, що це е, нетипова історія з чіпсами. Мені вони подобаються більше всього. Е, чому? Е, ну, у них нижча калорійність майже на сотку. Ви здивуєтесь, от, наприклад, це з трюфелем. У них на... Зараз покажу. На сто грам чотириста сімдесят кілокалорій і двадцять п'ять жирів. Ну, у порівнянні, що усі, всі ці тридцять один жир, то двадцять п'ять це прям перевага. На, на різні смаки, і ціни, як ви бачите, починаються з приємних абсолютно цінників від трьох-чотирьох євро можна знайти достойне вино. Хочу також зазначити, що саме шампанське у Франції, воно дуже і дуже дороге. І якщо його прям вам наливають десь, то це вам повезло, тому що пляшка а, десь, ну, в середньому від двадцяти євро. Це таке дуже простеньке е, шампанське. І далі е, все вище і вище. Тому що е, тут шампань, е, це регіон Франції, який виробляється шампанське, тобто це Як еліта серед вин і якась каста окрема. І тут я не знаю, чому така цінова політика, але у нас чому шампанське, воно можна знайти на рівні е, з звичайними е, винами, то тут шампанське е, в рази відрізняється по ціні. Як я обираю телятину, то дуже зручно, тому що вони пишуть процентаж жиру. Ось п'ятнадцять відсотків. Я беру зазвичай п'ять і <laughs> зазвичай е, на м'ясі не пишеться якийсь в Україні процентаж жиру і чи відноситься воно до категорії A B C. Ну що, всім дякую за увагу. Ось такий у нас вийшов інформаційний е, ознайомчий випуск з супермарше з Бордо. Сподіваюсь, ви знайшли для себе якусь цікавинку. Буду рада вашим коментарям, підписці, сердечкам. Дякую. Зустрінемось ще, щоб ознайомитися з культурою Франції.